Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо відповіді на запитання. І одне з питань, яке задали для нас, не одне, багато людей задають таке питання. Чому, власне, Канада так заохоче бере українців порівняно до інших країн світу, навіть якщо порівняти до Сполучених Штатів Америки, де квота була встановлена 100 тисяч, і на тому закінчилося. Канада бере дуже багато людей і дуже багато допомагає. Дуже багато допомагає. В чому, власне, заключається допомога? Що люди можуть бути в готелі, 4 зірки з половиною, майже 5 зірок, від 30 до 45 днів, на початку було навіть довше. Що для кожної людини, персонально для дорослої людини, Канада дає 3 тисячі, і для дітей 18 років і молодше по 1,5 тисячі. Відразу, як приїжджають люди, допомагають з документами на здоров'я, з правами. І всі необхідні документи, які потрібні для проживання в Канаді, робляться дуже скоро і фактично за кошти держави. Я порівнюю свій час, коли я приїхав, мені тільки щоб здати на права, хоча мав права вдома, мене взяло це мінімум півроку. Мінімум півроку. Ми бачимо, які великі привілеї дає Канада для людей, наших людей, українців, які зараз їдуть від війни. І, звичайно, здається, відповідь буде дуже проста. Канада хоче допомогти тим людям, які мають тяжкий час, які втікають від війни. Коли мені, як пастору, доводиться бачити, я вже скільки місяців працюю з нашими біженцями, і бачу, наскільки не раз люди себе негарно поводять, і просто дивуюся, кого Україна посилає до Канади. Не всі, не всі. Великий процент є прекрасних людей, але не менший процент є людей, особливо не знаю по якій причині, які дуже тяжко переключаються на українську мову. І робиться дуже багато проблем, не знаю по якій причині, чому, власне, від такої категорії людей. Але Канада це все знає, вона це все бачить, вона знає більше, ніж я. Що, наприклад, заходить людина, вже людина давно поселилася додому, ходить в готель, бере їсти. Людина, яка багато обманює, людина, яка є навіть в тому готелі, з'їдає свою порцію, з'їдає порцію других. Це все мені доводиться бачити, мені люди жаліються, розказують. Дуже багато прикростей робиться. І не дивлячись на це все, government це все знає, держава це все знає, і імпульс брати людей з України зростає ще більше і більше. Чому?
Що за цим стоїть? Давайте з вами прочитаємо Матвія 24, 4, 7, Матвія 24, 4, 7 і постараємося побачити, що ми з вами живемо в глобальний час, що ми живемо в період, коли має об'явитися остання сідьмина Даниїла. Я вірю, що вже світовий лідер є, і вже в дорослому віці він тільки чекає, коли його об'являть. Об'являть перше як світового лідера, а пізніше ізраїльтяни об'являть його як Месію. Читаємо Матвія 24, 4, 7. Ісус же промовив у відповідь їм: стережіться, щоб вас хтось не обманув. Що ми зараз бачимо? Повна низка обману. Обман серед простих людей, обман серед держави, обман в церкві, обман на кожному кроці життя. І тому Христос попереджує, нас попереджує. Дивіться, щоб ви не були зведені, дивіться, щоб вас хтось не обманув. Слідуюче, бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи Христос, і зведе багатьох. Зараз ми бачимо, як кругом люди проголошують, там появився Христос, там появився Христос. Христос не тільки появився як Христос, але змінюється наука Ісуса Христа. Що ми сьогодні могли бачити? Що не раз ми можемо таке чути. Те, що скаже пастор, є важливіше, ніж те, що ви можете прочитати навіть в Біблії, особливо в медичному напрямку. Ви почуєте про війни, про воєнні чутки. Глядіть і не лякайтеся, бо статись належить тому. Що ми зараз бачимо? Конкретно зараз бачимо, ситуація напружується, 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 напружується настільки сильно, що сьогодні вже дуже легко можна бачити в Європі. Іде таке, я би сказав, поголос такий, втікайте з Європи, поки не пізно. Не звідки-небудь, а втікайте з Європи. Чому, власне, з Європи? Якщо ми знову з вами вивчаємо Івана Богослова, 10 царів вони будуть взяти від Європи, не від цілого світу. Знову хто каже, що 10 царів будуть взяти від цілого світу, це не дуже правдива наука, не дуже точна, я би так сказав, правильніше. Царі будуть взяти від Європи. Центром Ватикан. І, власне, Європа найбільше буде страждати, і, власне, сьогодні ми вже можемо чути такі голоси, і навіть не від церкви, а від людей, які є в світі. Втікайте. Статись належить тому. Бо повстане народ на народ, царство на царство, голод, мор, землетруси настануть місцями. Що ми зараз бачимо? Якраз ми зараз попадаємо з вами в цей період часу. Час показує на те, чому, власне, зараз ми на основі останніх подій постараємося зрозуміти, чому, власне, Канада бере українців, не кого-небудь, а, власне, хоче взяти українців. Чому так є? Події останніх днів, G20. Як ви думаєте, яка сама основна подія, яка розглядалася на G20?
Здавалося, мусить розглядатися саме основне подія сьогоднішня, яка є в Україні, коли йде війна, і війна загрожує не просто для України, там, де йде війна, для життя, верніше, загроза, а війна, яка загрожує для цілого світу, світова війна. Уже сьогодні ми кругом чуємо третя світова, третя світова, третя світова. Якщо вона тільки, хоча йде на одній території, але світ, цілий світ приймає участь в цьому. Здавалося, мусить стояти питання третьої світової. Як втихомирити Москву? Як зробити так, щоб більше цього не було? Але питання далеко не піднімається. Саме основне питання стоїть – електронний паспорт. Саме основне питання – електронний паспорт. І коли ви думаєте, поставлена дата електронного паспорта? Травень 2023 року фінальна дата електронного паспорта. Це проголошується. Ми чуємо 2030 рік, кінець періоду, коли глобалісти закінчать свій час, тобто період сідьмини, ми розуміємо по-своєму це. І зараз визначається, що в 2023 році, в травні, мусить бути для цілого світу один єдиний електронний паспорт. Травень місяць. Чому травень місяць? Коли ми з вами вивчаємо, знову ж таки, богослів'я, ми побачимо, що в травні місяці є народження Ізраїлю. 14 травня 1948 року народився Ізраїль. Рахуємо дати. Травень, 14 травня 23 рік, я не кажу 14, просто коли народився Ізраїль, глобалісти кажуть просто травень 23 рік, додаємо 7 років, получаємо який 2030 рік. Ми бачимо, про що думають глобалісти. Але чи думає про це церква, в якому періоді ми зараз з вами стоїмо? Основне питання G20 – електронний паспорт, травень 2023 року. Ми готуємося до входу в тисячолітнє царство глобалістів, в скобках. ВЕФ, економічний форум, Світовий економічний форум, Шваб, одна фінансова система, CDBC, CBDC, електронні гроші. Про що це говорить? Чому для світу так важливо мати електронні гроші? Чому не щось інакше? Чому було завжди, завжди був долар, а тепер треба зробити електронні гроші? Тотальний контроль. Не поїхати, не приїхати, не купити, не продати, порушив будь-яке правило, одна система керує тобою, і якесь маленьке порушення, прийшов до церкви. Чого ти ходиш до церкви? Не можна до церкви ходити, поінти зняли, їсти не купиш. За будь-яке порушення, яке вони собі встановлять, будуть зніматися поінти. Тобто одна фінансова система, про це ми говоримо. Зараз ми побачимо, до чого це я веду. Слідуючи ВОЗ, Всесвітня організація здоров'я. Чому на сьогоднішній день, я нікого не хочу образити, персональне питання, 5 мільярдів людей прийняли уколи. Що за цим стоїть? Якщо ми з вами вивчаємо Україну, Дуже цікаве питання. На Україні 90% людей прийняли уколи. Але 45% є з неправдивими документами. 45, половину. І це є офіційні дані. Це не просто десь пастор собі щось придумав. 45%. Ми зараз в дальнішому побачимо, вже колись в мене була проповідь на тему, що означають фальшиві документи. Це і дуже велика небезпека. Але Господь наш добрий, ми завжди можемо покаятися, приїхали в Канаду, зробити нове життя. Якщо ми з вами вивчаємо Канаду, правда, ми завжди чуємо, що вся Канада є проколена. Так ми чуємо, правда? А коли ми вивчаємо офіційні дані, навіть неповних 64% в Канаді, то і то є завишені дані, які пройшли цей курс лікування. США. Навіть 60% немає. Одні статисти кажуть 52, другі кажуть 60. Зупинимося навіть на самому високому 60. І зараз ми бачимо, де стоїть Україна. Майже 90%. По цих показниках ми, може, трохи орієнтуємося. Тепер слідуюче. Прем'єр Канади і прем'єр України, вони є надзвичайні друзі. Хто їх зробив друзями? Ще до війни про нашого президента ніхто не знав. Взагалі ніхто не знав. Хіба знали в Росії, в Білорусі і в Казахстані. Там знали. І ви, і ми знали, хто дивимося. Прем'єр нашої Канади абсолютно навіть не знав, що такий чоловік існує, і, можливо, навіть не знав, що є така країна Україна. Але вони є в одній школі, школі Шваба. Економічний форум. І що цікаво, і один, і другий в школі Шваба займають дуже верховні позиції. І зараз йде наказ зверху, як потрібно дружити. Не сама сьогодні людина зав'язує собі дружбу, а хтось тобі каже, з ким я мушу дружити. Недаремно ми пам'ятаємо, як прем'єр, тільки як почалася війна, як прем'єр Канади казав на нашого президента, то мій приклад, і я хочу бути таким, як він. Пам'ятаємо те, що було на початку війни, коли кожен парламент з головними особами від парламенту ставали, і з Канади, я думаю, найдальше шагнув, зробив крок, що той мій приклад, і ми всі беремо з нього приклад, як треба жити. Хто нав'язує цю дружбу для України? Якщо ми з вами зараз пройшли ці декілька пунктів, ми побачимо, що Україна в питанні електроніки, в питанні самих останніх технологій, сама передова країна Європи. Останні дані, сама передова. Краще, ніж Німеччина, краще, ніж Італія, краще, ніж будь-яка країна Європи. Україна на сьогоднішній день по гайтеку є самою найкращою країною Європи. Уявляєте? Якщо ми з вами сьогодні подивимося, хто є в Силіконовій долині, ви не здивуйтеся, величезний процент молодого потенціалу України, молоді хлопці, дівчата, більше хлопці, сидить в Силіконовій долині.
Чому так двері були широко відкриті? Тепер ми маємо чітке розуміння, як Україна стоїть дуже близько до світового уряду. Ніхто, як Україна, так близько в своїй підготовці стоїть до зустрічі світового лідера, як президент і ціла Україна. І тепер ми маємо чітке розуміння, чому прем'єр Канади, власне, хоче взяти людей з України, в більшості з України. Чому? Тому що в Канаді люди живуть трохи по-інакшому. Якщо ми сьогодні, на сьогоднішній день, я дивлюся, як до нас приїжджають люди, я по відношенню до українських людей в питанні електроніці себе відчуваю дуже і дуже низько. Навіть бачу, приїжджають прості люди, наскільки люди легко користуються картами, електронікою, системою телефонів. Все дуже легко. Я себе не рахую якимсь самим останнім в питанні IT, але в порівнянні до таких же людей на фоні, з якими я спілкуюся в церкві, я виглядаю дуже-дуже низько. Дуже-дуже низько. Україна в цьому питанні стоїть набагато вище. Тепер розуміємо, чому, власне, прем'єр Канади хоче брати таких людей. Питання, коли була пандемія, карантин, кожна церква по-своєму реагувала. Ми стоїмо на тому, що кожна людина сама собі вибирає, що вона хоче робити. Ніхто не має права заставити людину щось робити. Право вибору. І коли в Канаді право вибору було від людини забрано, а заставляли робити, а людина не хоче цього робити, ми бачимо, скільки людей, особливо пасторів, стало в позу, в позицію, правильніше сказати. Чому так стали? За свободу. Скільки пасторів в Канаді, власне, за те, що не було свобідного вибору, кожна людина хай собі хоче, як робить. Поясни, зроби, то твій вибір. Але якщо тебе примусово щось заставляють робити, тим більше, коли, можливо, не завжди твоя віра йде на тій самій сторінці, тут уже ми бачимо щось не так. Багато пасторів в Канаді сиділи в тюрмі, власне, по цій справі. Багато з моїх друзів сиділи в тюрмі. Скажу більше, навіть мені приходило 2 рази попередження, мене попереджали так само. І стоїть просте питання. Я не знаю. Скажіть, будь ласка, ви. Скільки пасторів в Україні не просто сиділи в тюрмі, а хоча б багато сильно так виступали, що їх хотіли притягнути до тюрми? Напишіть мені. Друге, електронні паспорти.
Дуже диявол заходить дуже цікаво, з цікавої сторони. Як ми, от, наприклад, особливо в міжнародних відносинах. Коли ми літаємо в Канаді ти нічого не підписуєш. Якщо я хочу полетіти в Америку, я повинен підписати один документ. Моє ID, що приводить мене до електронного паспорта дуже близько. Щоб мати на телефоні, поставити свій знак, свій еп, і щоб люди бачили, де я знаходжуся і що зі мною робиться. Коли ми акуратно прочитаємо, це не щось не є таке страшне, але коли ми акуратно прочитали все, що є написано, буде маленькими буквами написана одна річ, що з того моменту, як ми підписали цей документ, ми стаємо власністю компанії, авіаційної компанії. І вона за нами має право слідкувати. Слідкувати не страшно, хай собі слідкують. Що за мною слідкувати, якщо я не порушую правил? А я християнин, приходжу до церкви. Страшно є те, що я стаю чиєюсь власністю. І тепер ми розуміємо, що чиєю власністю ми стаємо в період, коли ось-ось має відкритися період великої скорботи, і люди, які будуть в період великої скорботи, вони будуть чиєю власністю? Власністю Антихриста, власністю диявола. Церква буде підхоплена в небеса. А для того, щоб не стати власністю диявола в період великої скорботи, людина повинна буде віддати своє життя, якщо не прийме печать і не зробить те, що буде вимагати диявол в період великої скорботи. Знову ж таки, ми з вами говорили про електронні гроші. Люди, які приїжджають до Канади, особливо з України, дуже цікавий момент. В Канаді ми стараємося, особливо ті, які досліджують питання останніх днів, в магазині розраховуватися готівкою, правда? Коли я зараз знайомлюся зі своїми друзями, побратимами, я вже не кажу за світ, люди мене вчать, то незручно. Черкнув карточку набагато легше, не треба по карманах носити гроші, нічого не потрібно мати зайвого, тільки карточка. А якщо ми з вами прослідковуємо це питання далі, ми попадаємо в пряму залежність і дуже скоро взагалі весь кеш хочуть забрати, всю готівку хочуть забрати, і електронні гроші дасть до чого приводять? До тоталітаризму. Виправте мене, хто там слухає. Коли буде одна система, і коли людина нічого не зможе зробити. Повний контроль, до чого ми з вами приходимо. І ми навіть не зауважимо, як ми попадаємо часом своїми діями в пряму залежність до світового уряду. А чому?
Коли ми знову ж таки досліджуємо питання проповіді в Україні, ми побачимо, як мало пасторів, я не кажу всі, як мало пасторів на сьогоднішній день, власне, проповідують на цю тему, що означають електронні гроші, що означає цей останній період перед підготовкою глобалістів. Пам'ятаємо, що глобалісти сказали, що 2022 рік – це є останній рік перед входом, вирішаючий період великої підготовки 2023-2030. Це є останній рік, 22-й. Якщо ми з вами читаємо Відкриття Івана Богослова 13.17, щоб Відкриття Івана Богослова 13.17, щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знаку звірини або числа його імення. Про що це говорять ці слова? Власне, ці слова говорять про те, де ми з вами сьогодні стоїмо. Де ми з вами сьогодні стоїмо? Як я казав перед тим, коли на фінішну пряму вийшло 7 церков Івана Богослова, 7 періодів церков. Із тих 7 церков самий основний період – це є Лаодикійський, який ми з вами живемо, це є спільний знаменник. Але вивчаючи окремо кожний період, ми побачимо, що тільки 2 періоди церкви є готові, щоб зустріти свого Ісуса. 5 не готові. Власне, картину ми бачимо, що сьогодні стоїть перед нами. І мало того, що сьогодні ми не хочемо слухати, в останні дні появляється дуже багато глузіїв на основі 2 Петра 3.3, що в останні дні прийде стільки багато глузіїв, що вони будуть сміятися над церквою, будуть сміятися над вченням церкви, будуть сміятися над тим, що церква має бути підхоплена. Буде просто сміятися. Дорогі улюблені, ми сьогодні повинні чітко розуміти, де ми з вами стоїмо. Наскільки близько ми підійшли до періоду великої скорботи. Недаремно Канада бере українців. Тому що українці, не в образу сказано, в питанні зустрічі чи підготовки світового лідера стоять дуже найближче. Дуже сильна підготовка. Здавалося, немає нічого поганого, якщо ти розбираєшся в електроніці, немає нічого що поганого, що ти відкинув кеш, а готуєшся тільки, користуєшся тільки карточками і тому подібне. Але тепер ми бачимо, який хитрий капкан диявола за цим всім стоїть. Який хитрий капкан диявола за цим всім стоїть. Недаремно беруть таких великих професіоналів, як наш український народ. Це є професіонали свого діла. Але для нас є час подумати, щоб своїм професіоналізмом, своїми високими знаннями, які ми отримали в Україні, щоб не попасти в капкан, який для нас може приготувати світ. Своїми знаннями ми повинні служити Богові і розказати іншим Де ми сьогодні можемо опинитися, якщо ми не будемо слухати Біблії? Станемо, будемо молитися з тим розумінням, що Господь добрий. І немає значення не раз, що ми могли зробити, Господь завжди може простити, якщо ми підняли руку і попросили вибачення. Немає ні одного гріха, який Господь би не міг би простити, якщо людина кається, хіба хула проти Святого Духа, ну це вже інша тема. А так, поки Дух Святий є на землі, поки церква є на землі, будь-яка проблема, яка сталася з нами, вона може бути прощена. Тільки для того ми повинні сповідати свій гріх, і Господь є добрий. Не вижено того, хто приходить до мене. Хай Господь всіх нас благословить. Будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за сьогоднішні хвилини молитви. Ми дякуємо за те, що Канада в такий спосіб може забирати людей, але ми хочемо допомогти для людей, помогти людям вийти з того тупіка, не раз не, по своєму нерозумінню, де вони опинилися. Що, приїхавши сюди до Канади, звільнитися від всяких тягарів, служити для Бога, бути в церкві, прославляти Тебе і разом з дітьми Божими готуватись зустрітися зі всіма святими в небесах. Благослови наш рідний край, який зараз переживає дуже трагічні хвилини. Благослови тих, хто зараз потерпає від браку світла, від браку тепла, можливо, навіть від голоду. Благослови і допоможи. Допоможи для нас в Канаді, для тих, хто зустрічає людей в таких церквах, як наша, ще краще організуватися і ще один одному більше допомогти. Благослови всіх нас. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь. Все, закінчили.